Цілком вірогідно, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року США покаже всю свою міць та допоможе Україні закінчити війну, розв'язану Росією. Вирішальними стануть декілька місяців. Невже інавгурація Дональда Трампа стане ключовою подією не лише для американців, але й для всього світу? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Ситуація в Україні може кардинально змінитися в найближчі місяці, але ясність щодо завершення війни, ймовірно, з'явиться лише ближче до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це виданню «Главред» розповів політичний експерт Тарас Загородній.
Американці заявляють, що ситуація може змінитися в найближчі кілька місяців, однак для цього їм, ймовірно, доведеться піти на радикальні кроки, надати Україні зброю на кілька сотень мільярдів доларів і зняти обмеження на удари по Р Ф. Також продовжиться тиск на російську економіку, зокрема через нафтовий ринок.
За словами експерта, основною перешкодою для миру залишається політика Володимира Путіна. Мовляв, Захід натякає на те, що у Кремлі мають відбутися зміни.
У статтях Келлога є прямі сигнали для російських еліт, мовляв, приберіть Путіна, інакше доведеться платити дорого і довго. Наприклад, згадується, що Росія має фінансувати відновлення України, а питання повернення територій буде розглядатися лише після відходу Путіна.
При цьому Загородній переконаний, що новообраний президент США не піде на поступки Кремля.
Трамп хоче виглядати миротворцем, але не лузером. Його позиція щодо Путіна буде жорсткою, адже будь-які поступки викличуть сильний опір у США. Я сумніваюся, що Трамп стане підігравати Кремлю.
Разом із тим, час дарма не витрачає і Україна, а повсякчас демонструє ворогу свою силу та перевагу.
Атаки на Казань, знищення генерала Кирилова в Москві – це все свідчить про послаблення контролю Р Ф всередині країни. Час працює на Україну, але багато що залежатиме від зовнішньої політики США та їхньої готовності підтримувати нас стратегічно.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Росії ліквідували топ-генерала Ігоря Кирилова. Вибухівка була закладена у самокат, що стояв під його будинком. Які ще деталі операції стали відомі? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Позицію Росії стосовно перемовин насправді важко зрозуміти.
Политика и есть искусство компромисса. А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам. Просто противная сторона, в прямом и переносном смысле этого слова, противная сторона отказалась от переговоров. А, а, а мы-то всегда к этому готовы.
Диктатор під час виступу апелював до домовленостей у Стамбулі, які були озвучені навесні дві тисячі двадцять другого року та не передбачали вступ України до НАТО. Київ же вважає членство в Альянсі головною гарантією безпеки. Тепер же Кремль топить за необхідність провести вибори в Україні перед тим, як сідати за стіл перемовин. Як припускали аналітики Інституту вивчення війни, Путін вчергове почав говорити про нелегітимність влади в Україні, адже розглядає зміну режиму в Києві як необхідну передумову для переговорів.
Но сейчас, если Украина действительно хочет идти по пути мирного урегулирования, они, конечно, в состоянии этого сделать. Они в состоянии это сделать. Они могут организовать внутри Украины этот процесс как хотят. Просто подписывать мы можем только с теми, кто является легитимным. А легитимным являются Рада и председатель Рады.
Зауважимо, що раніше Путін оголосив ультиматум, що готовий до перемовин тільки якщо Україна виведе свої війська із Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. При цьому Путін запевнив, що з Трампом їм буде про що поговорити. Щоправда, зізнався, що багато років із новообраним президентом США не спілкувався.
Ну, во-первых, я не знаю, когда мы с ним встретимся, да, потому что он об этом ничего не говорит. Я с ним вообще не разговаривал более четырех лет. И э, я готов к этому, конечно, в любое время. <clears throat> И готов буду и ко встрече, если он, он захочет.
Тим часом глава України Володимир Зеленський припустив, що ключові питання, що стосуються нашої держави, і справді наступного року можуть вирішитися, причому за один день.
Сказав один Дональд, що може закінчити війну швидко, за добу. А сьогодні у нас другий Дональд. І, і сьогодні прем'єр-міністр сказав, що якщо б залежала Є С і НАТО виключно від Польщі, то а, за один день Україна там була. То хто знає, може, в наступному році ми можемо розраховувати і на перше, і на друге.
Президент України зауважив, що окрім зусиль Польщі на мир однозначно впливають і США. І станеться це після того, як Трамп офіційно вступить на посаду глави держави. Відбудеться це двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Трамп не може відповідати на багато речей з погляду своїх юридичних можливостей, поки не було інавгурації нового президента США. І поки цього не було, ми працюємо з президентом Байденом. Вони збільшують зараз кількість рішень, кількість військових пакетів і кількість виділених грошей. Я дуже розраховую, що у нас будуть більш тісні контакти після інавгурації нового президента США. Будемо зустрічатися.
Також Зеленський сподівається, що новий президент США підтримає український план перемоги, а можливо, захоче додати в нього щось своє.
Я дуже вірю і надіюся, що він буде додавати сили нашому плану, додавати силу у відносинах між Україною і США. І тільки цей союз – сильний союз. Нам потрібні прямі відносини із США.
Зауважимо, що сьомого грудня президент України у Парижі провів зустріч із майбутнім главою США Дональдом Трампом та очільником Франції Еммануелем Макроном.
У такий спосіб Володимир Зеленський намагався налагодити контакт із американцем і пояснити необхідність гарантії безпеки за будь-якого завершення війни з Росією через переговори. Сам новообраний президент США, розсекретивши деталі розмов, заявив, що Зеленський готовий укласти угоду із Росією, аби зупинити це божевілля.
Він хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не обговорювали деталі, він думає, що настав час. І Путін повинен думати, що настав час. Тому що він програв. Коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, час настав. Це не закінчиться, поки не буде миру.
Сам же Дональд Трамп неодноразово заявляв, що у разі його обрання президентом він виведе Америку із війни та швидко закінчить конфлікт телефонними дзвінками до президентів Р Ф та України.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом двадцяти чотирьох годин.
Також до перемоги на виборах у ЗМІ злили так званий мирний план Дональда Трампа. Відомо, що він передбачає розміщення європейських та британських військ в Україні. Зокрема, вони можуть зайняти буферну зону довжиною тисяча двісті кілометрів між арміями обох сторін. Водночас, нібито самі Штати не відправлятимуть солдат для патрулювання та охорони території, що виникне в результаті домовленостей, і не фінансуватимуть цю місію. Разом із тим стало відомо, що нинішня лінія фронту буде заморожена, а Київ погодиться відкласти вступ до НАТО на двадцять років. В обмін на це Україна отримає велику кількість зброї від США, щоб стримати Москву від повторного нападу. Тоді в Офісі президента засумнівалися у достовірності так званого плану припинення війни.
Загалом можна сказати, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, а російських вкидань у газетах завжди багато.
Через місяць агентство Reuters із посиланням на обізнані джерела повідомило, що команда Трампа запропонувала три варіанти мирного плану, жоден із яких не містить можливого вступу України до НАТО. Нібито у політика є такі основні пропозиції. План спеціального представника по Україні та Росії генерала Кіта Келлога, план обраного віце-президента США Джей Ді Венса та план колишнього виконуючого обов'язки керівника розвідки Трампа Річарда Гренела. Разом із тим, певного оптимізму додають гучні заяви Трампа одразу після своєї перемоги на виборах.
У нас не було воєн протягом чотирьох років, у нас не було воєн. За винятком того, що ми перемогли ІДІЛ. Ми перемогли ІДІЛ у рекордні терміни, але у нас не було воєн. Вони казали, він почне війну. Я не збираюся розпочинати війну, я збираюся зупинити війни.
Чи дійсно у дві тисячі двадцять п'ятому році справдяться оптимістичні прогнози експертів щодо завершення війни? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже триста тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.